І вже Олексій тут казав про страшилки, але це не лякалки. Ядерна загроза – це близька реальність. Це ситуація, в яку Росія свідомо поставила всю Європу. Вона знову розіграє улюблений свій козир – це атомна небезпека. Минулого тижня на кілька годин окупанти показово знеструмили Чорнобильську атомну електростанцію, коли атакували підстанцію у місті Славутич.
Ну, якщо хтось не в темі, то я поясню, що набагато страшніша ситуація довкола Запорізької атомної. Там майже 2 тижні живлять її лише генератори, друзі. Це, ну, просто, ну як це, біда, я б так сказав би. Які ще й час від часу виходять з ладу, ці генератори. Їх ресурсу стане лише до, ну, десь на тиждень, ще кажуть експерти. І от про загрозу витоку ядерного палива заговорили вже навіть в МАГАТЕ. Боже, це та структура, яка просто до російських витівок ставиться, знаєте, так. Ну, зробили росіяни і зробили, що ж там буває, так далі. Дуже стримано.
Тож чи справді ми зараз на межі ядерної катастрофи? Що буде із Запорізькою атомною електростанцією? Які можуть бути наслідки для всієї Європи? Відповіді шукали наші журналісти.
Аварійна ситуація на Запорізькій атомній станції. Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі.
Найдовший блекаут на ЗАЕС від початку окупації спричинила Росія. Найбільшу атомну електростанцію в Європі Кремль живить тепер дизель-генераторами, які не розраховані на довгострокову роботу. Їх вистачить не більше як на 10 днів, повідомляє Міністерство енергетики України. До того ж, один з генераторів вже виходив з ладу та був відремонтованим. У МАГАТЕ наголошують, у разі повного відключення резервних систем є ризик розплавлення ядерного палива.
Хоча станція зараз справляється завдяки своїм аварійним дизель-генераторам і не має безпосередньої небезпеки, поки вони продовжують працювати, це явно нестійка ситуація з точки зору ядерної безпеки.
Проте українські експерти заспокоюють, нині ситуація не несе ядерної загрози.
Всі шість блоків на Запорізькій атомній станції знаходяться в стані холодного зупинення вже майже 3 роки, а це найбільш безпечний стан з усіх можливих. Реактори в цих блоках мають мінімальні енерговиділення. Розумієте? Тобто не більше 500 кВт. Тобто за таких умов якоїсь серйозної аварії, в принципі, не може статися.
Росія переключила ЗАЕС на генератори нібито через українські обстріли, які Київ офіційно заперечує. Організація Greenpeace спільно з експертами дослідили маніпуляцію Кремля. Супутникові знімки показали, лінії електропередач цілі, немає слідів обстрілів, зруйнованих балок чи опор. Навіть якщо є пошкодження, то незначні, їх можна швидко відремонтувати.
Все це відвертий саботаж Кремля, аби якнайшвидше під'єднати станцію до своєї енергосистеми.
Існує величезний ризик того, що Запорізька атомна електростанція буде перепідключена, перезапущена. Про це свідчить те, що росіяни побудували цю нову лінію електропередач. Наразі ми не розуміємо, чи ЗАЕС вже підключена до неї, чи ще ні, але це питання дуже коротких термінів.
Країна-агресорка від свого плану щодо повного контролю над ЗАЕС не відступає. Ще з зими минулого року Кремль розпочав будівництво ліній електропередач протяжністю у понад 200 кілометрів між підстанціями в окупованих Маріуполі та Мелітополі.
Вони зробили установки потужні насосні для перекачування води, для ставка охолоджувача. Вони в травні місяці обстріляли лінію електропередач феросплавна, тобто і станція перейшла на одну лінію лише живлення.
Вже четвертий рік Запорізька атомна електростанція в стані холодного зупину. Таким чином, обладнання швидко зношується та потребує постійного кваліфікованого обслуговування, чого Росія не робить. Тож, якщо Кремль перепід'єднає станцію до своїх мереж, це загрожує неминучою катастрофою для світу.
Коли блоки працюватимуть в режимі експлуатації, тоді дійсно виникне величезна загроза такої аварії, як Фукусіма, значить, чи Чорнобиль. І тому нам цього не можна допустити, щоб вони підключилися до своєї енергосистеми, вивели ці блоки на потужність.
ЗАЕС в руках Кремля – це елемент реального ядерного шантажу світу, наголошують експерти.
Якщо ж вони запустять один з реакторів навіть на малій потужності, відповідно, у разі аварії на лінії електропередачі, у разі браку води для охолодження, ситуація може стати критичною вже не так, як зараз, протягом тижнів, але протягом днів або навіть годин.
Однак, якщо катастрофа все ж станеться, Росія може звинуватити в цьому Україну, тому що ЗАЕС досі працює з українською ліцензією державного регулятора.
Державна інспекція ядерного регулювання, по суті, легалізує те, що відбувається на цій станції, не відбираючи ліцензію у цій станції.
Єдиний варіант уникнути катастрофи – змусити Росію повернути ЗАЕС під контроль України. Але це майже неможливо. А також варто посилити тиск і на МАГАТЕ, кажуть експерти. До того ж, Україна готова відремонтувати резервну лінію живлення станції за умови гарантій безпеки для своїх фахівців. Про це заявила заступниця міністра енергетики Юлія Юхимчук.